Другокурсники факультету фінансів ТНЕУ побували на екскурсії у Тернопільській митниці. Тут їм, нічого не підлаштовуючи і нічого не приховуючи, докладно показали і розповіли про щоденну роботу митниці.
Підрозділ митного оформлення, де здійснюється сам процес митного оформлення. Показали також місце прибуття, куди прибувають транспортні засоби, які плануються з товарами, скажімо, відбувати за межі митної України або ж прибувають в режимі імпорту. Показували також місце догляду експрес-відправлень, митні склади, а також зону митного контролю, де проводиться безпосередньо митний контроль інспектором та догляд товарів, які експортуються або, скажімо, ввозяться в режимі імпорту.
Така екскурсія – це не якась разова акція, адже ТНЕУ і Державна митна служба України співпрацюють вже понад десять років. Тернопільський національний економічний університет готує працівників для митниць нашої країни, а підготувати доброго фахівця лише в університетській аудиторії неможливо.
На Тернопільську митницю покладено обов'язки координування підготовки фахівців для всієї митної системи України. І дуже добре, що наші студенти вже починаючи з першого курсу мають можливість відвідати митницю. Наші студенти, починаючи з другого курсу, ведуть вже активну, активне навчання в підрозділах Митної служби України. На третьому курсі наші студенти вже відвідують Хмельницький центр підготовки і перепідготовки саме працівників митної служби. Четвертий курс вони проходять практику, це чотирьохмісячна практика безпосередньо вже на митних постах, на регіональних митницях. А на п'ятому курсі наші студенти вісім тижнів проходять стажування. Тобто якість підготовки формується і з теоретичних знань, і безпосередньо практичною підготовкою в підрозділах Державної митної служби.
Екскурсія тернопільською митницею впевнила Ореста Машталера у бажанні бути саме митником.
Надзвичайно цікаво, по-перше, знати про свою майбутню професію. Тим більше ми другий курс, ми ще зелені, нічого не знаємо. Нам, нам, для нас це вперше. І ми побачили, що Тернопільська митниця дуже лояльно відноситься до студентів нашого е, вищого учбового закладу. І це для нас надзвичайно приємно.
А львів'янка Ольга Бавдес до мрії стати митником йде з дитинства. Недарма направлення на навчання у ТНЕУ їй дала львівська митниця.
З самого дитинства мріяла стати митником. Дуже подобалась форма, тому що в сім'ї ходили в формі. І якось так склалося, поступила, вчуся, витягую на стипендію. От, після такої цікавої екскурсії бажання загорілося ще більше. І вже прагну закінчити швидше наш університет, піти на роботу в митних органах.
От, захищати економічні інтереси нас, нашої держави.
Я вважаю просто, що випускники Тернопільського національного університету економічного мають гарний, хороший потенціал. Там є створена гарна, хороша база. Там викладачі дають гарні, хороші знання, знання відповідно своїм студентам. А митниця Тернопільська з врахуванням тих керівників підрозділів, структурних підрозділів, які працюють вже майже двадцять років в митних органах, на практиці можуть дати гарні, хороші практичні знання і навички.
Вже п'ять років ми здійснюємо розподіл на роботу наших випускників. І цьогорічний розподіл ще раз доказав, що рівень нашої фахової підготовки надзвичайно високий, адже всі сто відсотків наші випускники розподілені в відповідні підрозділи Державної митної служби України. Це, зокрема, і відмітив голова Митної служби України генерал Калєтнік, що рівень підготовки фахівців в Тернопільському національному економічному університеті є надзвичайно високим.